Чотири айдарівці зазнали поранень на Луганщині. Блокпост у селі Родіна бойовики обстріляли з гранатометів та мінометів. Вогонь вівся із сусіднього Первомайська. Диверсійна група біля Комишного Станично-Луганського району з автоматів розстріляла нашу таблетку. Медична машина саме перевозила пораненого. Один боєць загинув. А вже надвечір бойовики з боєм спробували прорватися у інше містечко, у Попасну. Атаку наші бійці відбили.
Місто Щастя. Звуки залпів після чотирьох місяців відносної тиші тут чутно тепер і вдень.
Идет тенденция к усилению. Однозначное усиление и однозначная интенсивность обстрелов. И по длительности они увеличиваются. Было понемножку, сейчас все по нарастающей идет.
Українські позиції на собі відчувають. Бойовики отримали нову партію боєприпасів, гатять з мінометів і навіть танка. А під час нічного обстрілу нашого крайнього блокпоста «Фасад» поранено трьох бійців дев'яносто другої бригади.
Стрелял танк, э, несколько выстрелов сделал, и стреляли с тяжелых минометов сто двадцать вторых. Это серьезный калибр. Это в течение где-то двух с половиной-трех часов продолжался обстрел. Ну, держимся.
Вкотре під вогнем ТЕС. Українські військові кажуть, бойовики ніби навмисне намагаються залишити без води та світла і окуповану територію, і українську. Хоча, попри з десяток прямих влучень, ТЕС у Щасті поки тримаються. Утім, через атаки бойовиків без газу нині дев'ять сіл. Неподалік Вільхового, це вже Станично-Луганський район, бойовики перебили газопровід.
Летить Луганськ.
Ну, зі сторони Луганська, так, з тої сторони.
Куди передаєте? Штаб, я так розумію.
В штаб АТО, там спільний центр вже займається тим, щоб показати, і співпрацює він з О Б С Є для того, щоб надати інформацію, хто перший і тому подібне, який вид озброєння і, і застосовується тут.
Під обстрілами також Станиця Луганська, Жовте, Старий Айдар, Попасна та Родина. В останньому селі осколками гранат поранено чотирьох бійців Айдару. Усі атаки терористів відбито. А біля Комишного бойовики розстріляли медичну військову автівку. Один боєць загинув, другий важко поранений. Через значне посилення ворожої агресії від сьогодні рішенням голови Луганщини закриті абсолютно усі несанкціоновані переходи між окупованою і українською територіями. Тепер там величезні черги, усім радять повертатися назад. Керівництво Луганщини вживає таких заходів, аби не допустити проникнення диверсантів і ворожих інформаторів. А в разі продовження обстрілів обіцяють закрити і єдиний офіційний пункт переходу на окуповану частину області у районі Золотого. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлус та Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР два плюс два.